Дорога мені церква, шлях любові, дорога мені сім'я Христова. Усі, хто в своїй хаті, всі, хто в чужій, вітаю вас. Будьте сильні та відважні, не бійтеся і не лякайтеся, бо з вами Господь, Бог ваш, у всьому, де ви будете ходити. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Є періоди в житті, коли серце від болю порожніє, коли, здається, вимолив усі слова, коли, крім стогону, в душі нічого не знаходиш. І навіть приходиться про моменти, коли і стогін закінчується і залишається одна порожнеча. Однак, незалежно від того, що сталося з нами тут на землі, ми можемо наближатися до Бога, як до нашого Небесного Батька, впевнені, що Він піклується про нас. Ранковою росою сьогодні буде Псалом сотий, четвертий вірш. Ім'я Його благословляйте. Отче наш, що живеш на небесах. І вже наступний рядок молитви «Отче наш» нагадує нам, до кого ми звертаємося. Ім'я Бога святе. Ось що означає «хай святиться». Його ім'я відділене, воно не предназначене для бездумного розкидання. Нам потрібно дорожити Божим ім'ям і виявляти йому пошану, звертаючись до нього. Ми входимо в його двори з хвалою, віддаючи йому належну честь. Важко переоцінити значення імені. Ім'я передає природу, характер, надійність і суть іменованого. Воно представляє історію та репутацію названої особи. Це не таке дивне чи незнайоме поняття, як може здатися на перший погляд. В українській мові ми часто називаємо репутацію особи або компанії її добрим ім'ям. Єврейське поняття ім'я, імені дуже схоже на ці ідеї. Наприклад, цього використання зустрічається е, у Вихід три, тринадцять, двадцять два, де Мойсей запитує Бога, яке його ім'я. Мойсей не питає, як тебе називати. Скоріше він запитує, хто ти, який ти, що ти зробив. Це ясно з Божої відповіді. Бог відповідає, що Він вічний, що Він є Богом наших предків, що Він бачив наші страждання і визволить нас з рабства. Що означає бути святим? Є деякі великі люди, які хоча і не знають Бога, але є люблячими та співчутливими. Деякі з них можна назвати могутніми, справедливими, сильними та добрими. Але чи можна їх назвати святими?
Святість – це те, що належить лише Богу, і лише ті, хто пов'язані з ним, можуть розділити цю рису. Він інший, відокремлений. Коли ми кажемо, що його ім'я святе або освячене, ми пам'ятаємо, що як Творець він не обмежується цим створеним порядком, але знаходиться набагато вище його і поза ним. Він може робити те, що забажає, і він досконалий у всіх своїх дорогах. Ніхто інший не подібний до нього. Це наш Отець, найкращий батько, який є, і його ім'я святе. Книга чисел шість, двадцять шість, двадцять сім. Вони будуть кликати ймення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Коли ми святості кличемо Боже ім'я, Він нас благословляє. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Небесний Батько, благословляю Твоє ім'я, святе Твоє ім'я, чудесне Твоє ім'я, Господи, праведне, величне, могутнє. Алілуя! Я дякую, що Ти, Господи, покликав нас, Господи, до себе, і що Ти, Господи, хочеш, щоб ми знали Тебе особисто, щоб ми пізнавали Тебе, щоб ми, Господи, наповнювались Тобою, щоб Твій характер, він, Господи, відображався в нас, щоб Твій характер, він був видно в нашому житті, в наших роздумах, в наших молитвах, в нашому ходінні з Тобою. Тому, Батько, я прошу Тебе, щоб Ти відкривався нам, щоб Ти ще більше проявляв Твою силу, Господи, в нас, силу слави Твоєї, Господи, щоб ми були змінені від сили в силу, від слави в славу. В ім'я Ісуса Христа. Ми також молимо про це в нашій країні. Господи, прошу Тебе, прийди до нас, пошли Твоє пробудження, відкрийся нам, Господи. Ми бачимо, що по-людськи нічого не зміниться, Господи. Тільки Ти можеш змінити нас. Тільки Ти можеш створити умови, де, Господи, люди будуть іншими, де прийде переродження, народження згори. Я потребую Тебе для нашого народу. Будь з нами. Дай нам перемогу, мир і благодать. Нехай слава Твоя буде великою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.